П'ятниця вечір. На алеї лише брати Зігури. Брати-скульптори активно пиляють та рубають, намагаючись не замерзнути.
<laughs> Чесно кажучи, ми коли їхали, була страшна спека, ми навіть не взяли з собою якихось теплих речей, тому поки мерзнемо.
Вітер та дощ розігнали зівак порадників. Брати зосереджені на своїх кам'яних жінках. У одного вона водяна, у іншого сонячна.
Це жінка Хмара. Це жінка Хмара, і сама композиція називається «Хмара над Дніпром». Це така символічна робота, якби жінка, яка дає життя, дає воду, і, і вода падає, вода із жінки падає у воду. Тобто це буде, якби, ну, це буде як дощ над водою. Я її ще давно продумав і хотів, весь час шукав якийсь привід, щоб її воплотити, ну, задум свій. Це жінка, яка тримає в руках сонце. Вон там от лежить сонце. Сонце буде з граніту, з якої з цього сонця буде текти вода.
Скульптори на сьогодні завершують, артисти починають. Дощ розігнав багатьох шанувальників бардівської пісні, але найпалкіші прихильники залишились. Ініціатор співочих вечорів мер міста Сергій Одарич переконаний, кількість глядачів не впливає на якість концерту.
Коли слухаєш авторську пісню, то я не можу займатися нічим іншим, тільки фізичною працею. Тобто, от якщо там роблю ремонт, там клею шпалери там, чи щось роблю з дерева, тоді я можу слухати авторську пісню. Якщо треба працювати головою, то це неможливо, бо авторська пісня примушує душу, голову працювати, вникати, переживати, пропускати через себе те, що е, зробив, те, що виклав, свої переживання виклав автор.
Відкрив п'ятий концерт співочих вечорів черкащанин Олександр Недобор. Після творчої перерви музикант знову на сцені.
Начинаю по-новому жить, жизнь по-новому я ощущаю. Всех, кто бросил меня, позабыть. Отпустить навсегда обещаю.
Дуже добре, що проводяться у нас в Черкасах такі фестивалі. Я залюбки виходжу на сцену після, ну, багато хто людей знали, що в мене була велика проблема в житті. Ну, а це такий виступ уже перед народом. Я виходжу з новими піснями, які я написав уже після лікарні. І хочу їх писати і дарувати нашим черкащанам, людям, які це все будуть слухати і розуміти мою душу, мої пісні, моє серце.
Разом із другом до школи ходили, разом рибалили, юшку варили.
Олександр Недобор сам пише і музику, і вірші. Місцевий артист вже склав п'ять гімнів про Черкаси. Цього разу презентував оду Дахнівці.
Не менш популярний у Черкасах Сергій Бобров перед фестивалем передивився всю свою музичну творчість. Рок-співак знайшов у своєму репертуарі пісні, які виконував давно.
Коли я п- приїхав в Черкаси, ми з Олександром Кузьменко починали як барди. Тобто ми їздили на фестиваль «Срібні струни» і а, займали там якісь там дипломи, отримували. І, ну, це інше, інше така, ну, якась інший світ такий барди. Я не с- барди. Ну, це, ну, воно асоціюється завжди там з палатками, кострами, там небо зоряне і там гітара. Але це ж ще й поезія велика.
Очі зорі, зорі очі, очі зорі, зорі очі,
Лауреат всеукраїнських та міжнародних фестивалів додав свого тепла до прохолодного вечора. Люди під парасольками підспівували Сергію Боброву. Завершив концерт росіянин з українським корінням Вітольд Петровський. Молодий виконавець вперше на співочих вечорах, але не вперше на черкаській сцені. Тож своїх шанувальників вже має.
Первые даже три песни, э, это песни, которые мне нравятся очень давно, уже больше года. Написал музыку к ним Вадим Байков, известный для многих людей исполнитель. Вот. Это духовный альбом. И просто как-то так получилось, позвонил Вадиму, говорю: Вадим, не мог бы ты мне разрешить спеть три песенки на фестивале в Черкассах? Ну, так получилось, что он дал добро, дал мне минусовки. Все, и я сегодня в удовольствие свое буду работать. Буду петь то, что нравится мне, и я уверен, что эти песни многим понравятся.
У його репертуарі популярні радянські пісні з новим аранжуванням. Вітольд Петровський, як справжній романтик, співає про кохання, почуття та душевні переживання.
Благодарю тебя за зори ясные.
Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.